Магазин шкільного та канцелярського приладдя «Школяр» за 10 років своєї діяльності має заслужений авторитет серед уманчан. Широкий асортимент продукції, висока якість, помірні ціни та гнучка система знижок – усе це приваблює уманських покупців. З нагоди свого 10-річного ювілею колектив магазину влаштував для юних і дорослих мешканців міста масштабне свято в центральному сквері. Усі бажаючі дітлахи мали змогу безкоштовно пострибати на одному з найулюбленіших дитячих атракціонів – батуті. Для креативних ласунчиків організатори запропонували власноруч створити смачний кондитерський виріб – авторське печиво.
Я малювала сердечко. Мені дуже сподобалось, воно в мене таке різнокольорове, казкове, ну, і дуже цікаве. Я думаю, що воно буде дуже солодке і дуже добре на смак.
Із задоволенням уманські діти підтримали запропонований організаторами конкурс на кращий малюнок про магазин «Школяр». За кілька хвилин центральний сквер перетворився у різнокольоровий майданчик. Журі оглянуло усі роботи юних художників, авторів кращих нагородили цінними подарунками. Багато виявилося і бажаючих взяти участь в інтелектуальній вікторині. Присутні мали відгадати канцелярське приладдя за наведеними історичними фактами. Вгаданий предмет і був подарунком для найкмітливіших. Цікавим для маленьких та дорослих гостей свята став конкурс віршів про магазин «Школяр», в якому учасники продемонстрували свої літературні здібності, за що і отримали заслужені призи.
У школярик всі спішать, канцелярію куплять. Тут і скрепки, і пенал, олівці, блокнот, журнал. Тут і ручка, і олівці, і найкращі фахівці.
Кульмінацією свята став розіграш призів, якого власники лотерейних номерів чекали із нетерпінням. Флеш-карти, зарядний пристрій, акустична система та головний приз – планшет – усе це організатори підготували для розіграшу.
Зараз навіть я хвилююсь. Я не уявляю, як хвилюєтесь ви, але я хвилююсь дуже сильно. Отже, переможцем може бути номер 426. 426 номер. Поспішай, будь ласка. Мама також. Обігайте до нас, будь ласка, зараз будемо знайомитись всі. Як тебе звати? Скажи, будь ласка.
Мене звати Маша.
Машенька, скажи, ти очікувала, що можеш перемогти в конкурсі?
Да.
Чекала і хотіла перемогти. Тримайте, будь ласка, мама. Мама Машеньки, підходьте, щоб всі бачили. 424. Мама Машеньки, підходьте.
Вітаю, отримуй, дивись, навчайся з планшетом.
Я виграла зарядку для телефона або для планшета. Свято мені дуже сподобалось, і я хочу наступний рік ще. Я виграла планшет.
Коли об'явили мій номер, то я дуже-дуже зраділа. У мене тепер є вдома планшет, і це мій особливий і один.
Присутні на святі відзначали, що магазин «Школяр» є кращим в місті, адже тут можна придбати абсолютно усе, що необхідно для навчання та дозвілля уманських школярів.
У школярику є все. Є щоденники, є портфелі, зошити, стирачки і так далі. Я купила там портфель, він дуже надіжний. Я з першого класу, зараз в третьому, думаю, що він ще й до четвертого видержить. Мені він дуже подобається.
І справді, турбуватися про кожного покупця та задовольняти потреби найвибагливіших клієнтів – такими є основні принципи роботи магазину «Школяр».
На ринку канцелярії зараз дуже велика конкуренція. І канцтовари можна купити в супермаркетах, в мережевих магазинах скрізь. Але є такі відмінності: вибір широкий, якість товару і розумна ціна. Ми розуміємо вас, ми вас поважаємо і гарно думаємо, що вибирати, скільки націняти, як шукати, щоб це було і якісно, і доступно. І ми все робимо для вас.